А що після цього? Дорогі мої, іноді можна зустріти розумних і добромисних людей, які говорять про смерть так, як про фізіологію колорадських жуків. Можливо, той, хто відмовляється розглядати це питання відкрито, таким чином просто приховує свій страх. Побутує думка, що не можна серйозно говорити на цю тему, немов би це предмет якогось спостереження. Андре Мальро, добре розуміючи це, писав: проблема полягає не в тому, що треба померти, а в тому, що я помру. Тобто ви і ми. Не, ми небагато знаємо про своє життя і про життя тих, які нас оточують. Однак маємо абсолютну певність щодо декількох речей, які стосуються кожної людини. Перша – я народився. Друга – колись я помру. В якому віці? Як? До цих тверджень додається одне питання. Чи хтось повернувся з тамтого світу, щоб розповісти нам про нього? Можна розглядати всі припущення про смерть. Проте жодне людське міркування, жоден досвід не сягає такого рівня певності, якому ми можемо повністю довіритися. Слід визнати, що тут людина торкається певної межі. Це прикро. Либонь, найбільш очевидне питання нашого існування по-людськи незбагненне, або людина не може з цим упоратися. Уся наша особиста гордовитість, колективна зарозумілість зіштовхується з цією простою очевидністю. Колись, невідомо коли саме, ми пройдемо крізь двері у потойбічний світ. А після, а що після цього? До того ж ми не самотні у цій події. На землі ми живемо у родинних, дружніх, емоційних чи професійних зв'язках. Серед цих найпрекрасніших, найбільш зворушливих зв'язків є такі, які надихає любов у всіх її формах. У крайньому разі ми могли б досить легко прийняти відхід тих, кого не любимо. Але чим більше спливає часу, тим більше людей, яких ми любимо, переходить на інший берег. Що ж тоді з ними стається? Що стається з нашою прив'язаністю? Чи ми приречені тільки на скорботу? Адже смерть – це завжди удар. У своїй суті вона є подією, яку надзвичайно важко пережити.
Людина не може уникнути цих питань. Звичайно, можна намагатися забути про них, відволіктися чи у крайньому разі відгородити себе від них. Якщо Паскаль має рацію у своєму аналізі людської свідомості, то частина непотрібних, навіть небезпечних дій, до яких вдається людство, знаходить своє остаточне пояснення у цьому страхові смерті. Навіть найскладніші періоди в житті багатьох людей не змінюють таке ставлення. Вони насолоджуються теперішнім, щоб заслонити майбутнє. На думку спадають дуже влучні слова Босюе: «Ми знаємо, що помремо, але не віримо в це. Втім, смерть у свій час наздоганя навіть того, хто найбільше від неї тікає. Щоби ми, сміливці, не робили, приходить кінець, який чекає на найпрекрасніше життя у світі», сказав Паскаль. Тому слід було б добре усвідомити це і бути відвертим із самим собою, та хоч колись напряму підійти до цього питання. Та спершу наберімося сміливості, щоб подивитися на такий кінець. Чимало філософів також добре розуміли, наскільки це питання насправді важливе для самого життя. Платон, Монтень чи Гайдегер, наприклад, казали, що життя – це приготування до великого переходу, прийняти зустріч лицем у лице. Це перший крок усвідомлення не розв'язує проблеми. Ми розуміємо, помремо, але яку позицію щодо цього нам зайняти вже відтепер? Тут є декілька можливих відповідей. Ми не будемо описувати, говорити про них всіх, а зупинимося лише на декількох з них. Ми ще живемо у такий час, коли смерть приховують усіма можливими способами. Наш світ дуже часто ще живе справжнім страхом смерті. Я особисто знаю таких студенток, медсестер, яким ніколи не показували жодного померлого впродовж їхнього навчання. Їм навіть забороняли заходити до палати, де лежали померлі, або вони й самі боялися.
Багато медиків вважають смерть такою великою поразкою науки, такою прикрістю для всіх, що невідомо, що робити з тими, які помирають чи померли. Я навіть був свідком того, як людям в агонії подають різні підкріплення. В сьогоднішньому світі дуже поширена стала евтаназія. У хворих крадуть смерть, викликаючи її за допомогою різних коктейлів, крапельниць, які пришвидшують смерть. Це навіть стало поширеною практикою. З другого боку, смерть вкрай баналізують, зокрема у мас-медіях, серед інших і в дитячих. Це ще один спосіб намагатися уникнути її. Підліток у країнах Західної Європи буває свідком декількох тисяч смертей, спричинених насильством, які бачить по телебаченні, в кіно чи по відео, але, мабуть, зблизька ніколи не бачив звичайного покійника. І між людьми побутує такий, що дитину не, не треба брати на похорон. Чи це правильно? Люди вже не знають, що таке смерть, і вони зовсім не готові лицем у лице зустрітися зі смертю своїх близьких чи із власною. Віртуальна смерть нереальна. Це зовсім інша річ. Тут сама реальність нагадує людині про її життя. Сьогодні для дітей попридумали ігри, бойовики різні, де людина має по кілька життів. Раз, два, три до сім раз можна вбивати, і вона залишається живою. Реальність зовсім інша. Втім, життя завжди перемагає. Ці перебільшення викликали деяку реакцію. Вони виявляються у застосуванні засобів полегшення, різних формах повернення до релігійності, навколосмертних переживаннях. Люди знову відкривають для себе, що смерть є неминучим переходом, зміною стану, а не знищенням. Смерть не може знищити душу, казав Жан Вільяр.
Ми ніби приручаємо смерть, вчимося наближатися до неї, говорити про неї з тими, хто помирає, та з їхніми рідними, певним чином запроваджувати її у суспільне і особисте життя. Отож ми деякою мірою є свідками здорового урівноваження терезів. Смерть стає тим, чим насправді є. Людина ж віднаходить свій вимір смертної особи. Вона знову стає частиною життя. Повірте, як важко було на парафії завести апостольство доброї смерті. Люди боялися спочатку. Але треба було певний час навчити їх, що рано чи пізно ми все-таки помремо. І навіть найбільші благальні пісні суплікації молимося від наглої і несподіваної смерти, охорони нас, Господи, що дуже важливим є готовитися до смерті. І зараз практикуємо раз в місяць Божественна літургія в наміренні за щасливу смерть, де люди приймають, сповідаються, причащаються і жертвують своє причастя у цьому наміренні. Та чи в такому разі слід вважати, що смерть – це щось просте, природне? У багатьох народів, і, зокрема, у згадуваній Західній Європі, особливо в минулому, смерть справді вважали чи вважають чимось нормальним, деякою мірою буденним. Це крок, який слід зробити і все. Ми народжуємося, помираємо, не робімо з цього проблем. Щоправда, ми бачили, як люди помирали дуже просто, дуже свідомо. Деякі з них відомі постаті, як, наприклад, Сократ, інші прості люди. Отець Чеслав Жевуський, домініканець, який був свідком смерті багатьох людей з різних середовищ, казав, що з найбільшим умиротворенням і простотою на його очах померла одна молода селянка. Його покликали до неї вночі в одну з тулузьких клінік. Вона спокійно сказала йому: «Отче, я помру, я це знаю. Чоловік прийде до мене завтра вранці. Він ще цього не знає. Зустрінете його і повідомите йому про це. Скажете, що він повинен продовжувати жити і знову одружитися». Вона відійшла у повному умиротворенні. Якось мене покликали до лікарні до одного такого старого вісімдесятилітнього чоловіка.
якого прийшлося недавно хрестити. Я входжу і запитую його, як ви почуваєтеся? Виважено, але не без емоцій він повів: погано, я помираю. Я підійшов до нього, узяв його за руку і запитав: ви боїтеся? Так, сказав він, зі мною це вперше. Усе відбувається не так, як я гадав. Через декілька годин після цього він помер з подивогідною довірою і простотою. У такій поставі є щось шляхетне і гарне. Тому не біймося смерті, готуймося до неї, поки маємо ще час, бо яка смерть, такою буде і вічність. Дорогі мої, те, що життя керує смертю, часто є фактом. Людина помирає так, як жила, стверджував Сен-Екзюпері. Те, що надає сенсу життю, надає сенсу і смерті. Можна обернути цю сентенцію, як у девізі морської піхоти французької армії. Коли немає причини для смерті, то немає причини жити. Під час Великої Французької революції багато тих, які йшли на гільйотину, помирали з нечуваною сміливістю. Інші ж, які вели розпусне життя, йшли на ешафот на підпитку. Мадам Дюбарі, остання фаворитка Людовіка п'ятнадцятого, показала себе жалюгідною. «Ще хвилинку, кате», – благала вона. Далеко не кожна смерть однакова. Хтось помирає спокійно, а хтось сповнений тривоги. Зазвичай людина, мабуть, помирає гідно, якщо її на цьому шляху хтось належно і гідно супроводить. Однак не треба тішити себе ілюзіями. Це не абсолютний принцип. Крізь ці двері можна пройти дуже гідно або дуже негідно. Треба це знати і про це говорити. Втім, не слід думати, що смерть аж така природна для людини, що не становить жодної проблеми, і що зайве нею перейматися.
Людина створена не для смерті, до того ж у смерті є поганий бік. Пережити смерть – це не перейти через вулицю. Вона не може нас не торкнутися. Її не можна очікувати з певним фаталізмом, ніби це щорічне повернення весни, якесь невідворотнє кліматичне явище, перед яким ніхто не може встояти. Це щось зовсім інше. Не треба закриватися на почуття, які можуть нас тоді охоплювати. Страх перед своєю смертю чи смертю іншої людини, страх перед стражданням чи неприйняттям його. Іноді надмірне переживання страждань іншої людини, прагнення того, щоб усе закінчилося швидше. Нагадаємо, що сам Ісус Христос плакав, коли помер його друг Лазар. Неодноразово Він співчував батькам, які втратили своїх дітей. Він навіть допомагав їм повернути їх. Він не казав, так буде набагато краще. Ісус прийняв свою частку справжніх страждань разом з людьми, які стояли перед лицем смерті. Він навіть зустрівся лицем в лицем з власною смертю, прийняв і пожертвував її. Смерть – це нормально, гаразд, але вона таки становить проблему. Як ми помиратимемо, ви і я? Чи можемо відповісти на це запитання? І чи треба готуватися до смерті? Так, маємо готуватися щоденно. Бо сказано в Біблії, ніхто не, не знає ні дня, ні години, коли смерть прийде по нас. Це може бути нещасний випадок. Не обов'язково всі ми доживемо до глибокої старости. Кожен день має бути прожитим так, якби він мав би бути останнім. Ми ризикуємо опинитися в неоднозначному становищі, якщо хоч трохи не будемо про це думати. Що ми хочемо робити? Саме тут постає питання про тойбічний світ, тобто про те, що буде після смерті. Свята Катерина Генезецька казала, коли я бачу, як помирає якась людина, то кажу собі, оскільки нового, величного і неймовірного вона скоро побачить. Навіть невіруючий може погодитися з цим.
Але що насправді вона побачить? Смерть, без сумніву, відкриває нас для нас самих. Маски, які закривають нас від самих себе, зникнуть. Тоді ми побачимо себе такими, якими є, у повній ясності і правді. Ті люди, які побували на порозі життя і смерті, а їх немало, їм можна вірити, знають, що це таке. Їхнє минуле, їхня глибинна суть відкрилася перед ними в деталях, без будь-якої суперечливості, у період просвітлення, коли людина пережила клінічну смерть, падіння з гори, коли вона тонула чи перебувала в комі. Такі люди повернулися звідси зовсім іншими. Як буде виглядати після смерті прояснення душі, яка позбулася ослабленості і прив'язань, до яких примушує тіло? Та це ще не все, і навіть не найголовніше. Окрім відкриття людини її суті, смерть – це насамперед відкриття її остаточного призначення, її вічного покликання, її ролі на землі, тобто насправді її зв'язку з Богом. Як говорили в давнину, людина живе на землі, щоб любити Бога і служити Йому. Ми про це забуваємо. Тоді смерть нам нагадує, як ми будемо приємно здивовані, коли помітимо це. Ми абсолютно очевидно побачимо, що як у земному житті, так після нього існує лише для того, щоб нас любив той, хто вміє найбільше любити, щоб відповідати любов'ю і врешті передавати її іншим та отримувати від них ту саму любов, яку заперечували і розтрачували на цьому світі. Насправді, дорогі мої, у хвилину смерті починається справжнє життя, життя з Богом. О смерте, не знаю, як можна тебе боятися, адже саме в тобі є життя, казала Тереза Авільська. Я не помираю, я починаю жити, промовляла свята Тереза з Лізьє. Усі ми до цього покликані, усі колись отримають таке призначення. Чи ми боїмося смерті? У нас на те є підстави. Однак це буде лише короткий перехід, двері відчинені у сад, Божий сад, сад любові. Треба лише захотіти туди увійти.
За таких умов ми не повинні боятися смерті, або радше, якщо боїмося, то повинні переступати через свій страх. Ми страждаємо через втрату людини, яку любимо, і тут можна не страждати. Як не страждати? Страждаємо і через власну смерть. Але у цей біль і це страждання ми можемо внести новий елемент, який їх перемінить – надію, а надія не посоромить. Послання до Римлян п'ять п'ять. Смерть важка, але не смутна. Вона не чорна. Леон Блуа казав жартома, чорної барви смерті надали похоронні служби. Насправді смерть біла, сяюча, повна надії, адже у майбутньому немає небуття. У нас є майбутнє і надія. Смерть не чорна, бо з нами Бог. Він обіцяє нам майбутнє і надію завдяки власній присутності. Навіть більше. Бог знає, якою важкою для нас є смерть. Він знає, що цей невідомий перехід для нас чужий і незрозумілий. Тому Він послав свого Сина, який став людиною і погодився сам прийняти смерть. Хіба це не божевілля? Бог, який погодився жити так, як ми, любити, страждати, врешті померти, як ми. Навіть якби Ісус не воскрес, це вже було велично, але однак недостатньо. Цим Він подолав смерть. Він першим пройшов тим шляхом, яким колись пройдемо ми. Він навстіж відчинив двері до Бога в очікуванні, що наше тіло воскресне наприкінці днів. Нехай це висловлювання самого Ісуса, які нам відкриють наше майбутнє. Вони певним чином пробивають стіну між видимим і невидимим, стіну смерті. Ісус сказав тим, які зібралися, щоб Його слухати: «Усе, що дає мені мій Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, я нічого не погубив, а все те воскресив в останній день.
Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Євангеліє від Івана шість, тридцять сім, сорок. А от уривок з послання Павла, який звертається на, до перших християн. Не хочу ж, брати, лишити вас у незнанні про, про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. І так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!